Дозвольте в господу до вас завітати, що вічне й земне в вашім домі з'єднати. Про диво розкажу, чудесне і вічне, що вказує місце святе і предвічне, де Бог народився, людиною став і нам життя вічне подарував. Дозвольте сьогодні вам всім нагадати, що тлінними стануть хати і палаци, притулок лиш має у Бога душа. Там вічність витає, про це нам нагадує Боже дитя.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журіться, браття й сестри, ми тут, насторожі, будем землю захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса.
Ото злиться вража сила, обстріл починає. Хлопці, будьмо насторожі. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Господь посилає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви усі чує, шле тобі спасення, вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів, солдатів вона захищає, хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Святий Михаїле, ти воїне Божий, коли Україна в війні переможе? Ось нині Марія світ радість приносить, а нарід країнський перемоги просить. Коли закінчиться ця хресна дорога, скажи, Михаїле, що чути у Бога.
Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого. Колись в небі злоба велика настала, та хто як Бог, і до битви ми стали. Тож Бог з цим народом і меч із ним носить. Зло згине, бо Діва Марія синочка приносить. Вже зірка різдвяна на небі палає, маленьке дитятко все зло проганяє.
Згадав ти, Михайле, що вік тому було, про битву на небі, часи ті минулі. Я вправно вже тут, разом з орком воюю, ракет у нас повно і ядерна зброя. І не починай мені про Бога співати, моя тут команда. Усіх повбивати. Промив я всім мізки, моя ця година. Що може вчинити маленька дитина?
Так, так, друже, поможи, цей народ підстережи, хоч родився цей Месія, вселив душу їх зневіру, сій між ними ворожнечу, серед зрілих і малечі, хай Вкраїна помирає.
О, подруга моя мила, вже давно простері крила, чорні, як моя душа.
Зупинися, злая сило, щоб країна наша жила, що й нам Путіна наслала, щоб нація помирала. У скількох синів і дочок ти життя забрала, ще маленьких діточок у страху тримала, скільки життів покладено за Вкраїну неньку, скільки шрамів негоєних у батьків серденьку, ви як Ірод, що колись задумав зловіще, ох, не будь мені Михайлом, як вас Бог не знищить.
Здоров'я й сила в мене вже не та, стомилась я, мені потрібен спокій, бо я ж уже не молода. А пам'ятаєш, скільки ми вбивали? Живцем гноїли, розтирали в прах. І де одна на землю голова упала, вставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, в синах ще дужче підіймалась сила.
Благаю, смерте, ще остатній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, друже, нам їх не здолати. Ходімо в темряви і вічності палати.
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом не маєш влади, бо в Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився нам на спасіння. Молімось, люди, Христа вітаймо, Божому Сину славу віддаймо. Слава на небі Богу святому, на землі миру для роду людського.
Чи чуєте, браття, вже обстріл стихає, а полем різдвяна колядка лунає.
Чи то я побачив, чи то серце чує, хтось до нас дарами до гурту прямує.
Як діва і Йосип у стайні з дитятком, так я до вас нині це різдвяне свято. Привіз я вам вогник аж із Вифлеєму, як ті три царі народу своєму. Хай вас зігріває, мир Божий дарує, хай вся Україна гучно колядує. Чи хто у окопах, чи у теплій хаті, нумо всі разом Бога прославляти.
Будем прославляти і щиро благати, щоб ворога допоміг разом подолати.
Хай Вкраїна живе, це мені головне, хай не знає вона більше кривди і зрад, а різдвяна зоря нехай шлях осява, найясніше це там, де воює син вірний, солдат.
Я, Боже, усе, що хотів, усе маю. Не прошу собі, не очікую раю. Мені як іде, знаєш, норм все і ок. Прошу за старих, за дітей, за жінок, за птиці худобу, за псів і котів, за хлопців своїх, хто з бахмутських боїв. Так хочуть живими вернутись додому, вони в тебе вірять крізь розпач і втому. І в мене, вони мені всі як брати, Ісусику, милий, не підведи. Наш медик теж вірить, ти знаєш, а вже ж. Отож і за нього прошу в тебе теж.
Не дай нам, Боже, звикнуть до війни, спрямовуй шлях лише до перемоги. Нехай не гинуть дочки і сини, не дай зламати віру від знемоги. Ми молимось до Тебе, Боже милий, даруй навіки силу зберегти. Край рідний, який щиро любим, не дай усім кісьми отут лягти. Підтримуй у бою, де ми не схибим, засієм знову зернами поля, чекатимемо щедрого врожаю, тобі і нам ця дорога земля. Молімось, щоб все було добре, щоб закінчилась клята війна. Хай мир і нас пригорнуть, усе погане хай щезне дотла. Ще поживем, відтворим, відвоюєм, за нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. А зараз просимо новорожденного Ісуса, щоб мир і спокій нам подарував. Христос народився, славімо Його!